Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні я буду робити мангровий дім, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і починаю. І так, давайте робити мангровий дім. Ну, і я робити, ну, буду його, тому давайте робити мангровий дім. І так, необхідно робити його, ну, я, ну, буду робити мангровий дім. І так, робимо мангровий дім. Ну, тому що, щоб вийшов, ну, мангровий дім, тому робити я, ну, буду його. І так, необхідно ще робити, якби, ну, оцю собі підлогу робити ще необхідно, тому що, ну, мангрову, тому що, якби, мангровий дім. Ну, тому давайте робити її. І так, що далі необхідно мені? Ну, якби робити, якби, ну, дім, якби і дах робити, і інше, тому давайте робити. І так, що далі необхідно мені? Ну, я вже якби робити буду, ну, вже якби доробляти буду, ну, оце, тому давайте робити, ну, доробляти. І так, вже якби доробляти буду оце, і так, вже є. І далі, що мені необхідно? Ну, необхідно робити, якби, ну, якби вікна необхідно робити, тому я собі робити їх буду. І так, давайте робити. І так, що далі необхідно доробляти? Ну, доробляти буду я якби, ну, оцей дім, ну, мангровий. Тому я доробляти вже буду, ну, мангровий дім. Ну, і оце необхідно мені, і якби, ну, оце і оце теж необхідно. І так, що, ну, вже дім мангровий дороблено, і всім до побачення.